Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Організація робочого місця вийшла на новий рівень. Тепер в асортименті доступні підставки під ноутбук, підставки під планшет, підставки під навушники та інші гаджети, які точно вам буде зручно використовувати за допомогою цих аксесуарів. Сьогодні ми поговоримо про усі ці підставки, подивимось, наскільки це зручно та чи варті вони, звичайно, вашої уваги. Тому обов'язково додивляйтесь відео до кінця. Ну і, звичайно, традиційно попрошу вас підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Компанія OfficePro випускає безліч подібних аксесуарів, і всі вони направлені на комфорт користувача, покращення його самопочуття та здоров'я і, власне ж, на організацію робочого чи ігрового простору. Сьогодні в студії є аксесуари, які вирішать кожне з цих питань.
Для початку поговоримо про підставки для ноутбуків.
Працюючи на лептопі за столом, часто доводиться дивитися вниз на екран, що змушує нахиляти голову і навантажує шию та спину. Це може призводити до дискомфорту, болю і підвищеної втомливості. Запобігти цьому допоможе використання підставки під ноутбук, яка підіймає його на потрібний рівень, створюючи більш комфортну позицію для роботи. Для цього підійдуть моделі OfficePro LS111S та LS530. До речі, вони можуть бути різних кольорів: Black, Grey, Silver. Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Також столик для ноутбука OfficePro CD1230. Всі вони забезпечують краще охолодження ноутбука, дозволяють зберігати здорове положення тулуба та голови і роблять роботу за ноутбуком значно комфортнішою. Але столик не дарма не називають просто підставкою. Він має значно більше функцій та навіть два вентилятори, тож охолодження тут не пасивне, а активне. З ним комфортна робота гарантована будь-де, сидячи на дивані, лежачи на ліжку, стоячи за столом.
Цікаве рішення підтримувати ергономіку під час роботи за ноутбуком.
В той час, як підставки розраховані на моделі розмірів до 16 дюймів, столик здатний витримувати ноутбук до 20 дюймів та ще й комп'ютерну мишку. Він обладнаний двома USB-вентиляторами, підставкою під мишку, ніжками, які обертаються на 360 градусів, та може бути підлаштований під вас в будь-якому положенні. Алюмінієвий столик є відмінним рішенням для тих, хто проводить дуже багато часу у сидячому положенні. Він дозволяє працювати стоячи, що допомагає зменшити навантаження на спину і шию, покращує кровообіг та сприяє загалом кращому самопочуттю під час роботи або навчання. Крім того, алюмінієвий матеріал столика добре розподіляє тепло, що дозволяє ноутбуку ефективно охолоджуватись, запобігаючи перегріву компонентів і забезпечуючи стабільну роботу навіть в положенні лежачи. Так, іноді можна собі дозволити й таке. Працювати в ліжку, подивитися фільми чи навіть використати цей столик як підставку для планшета.
Насправді варіантів використання Купа, і все залежить від вашої фантазії.
Всі ці підставки виконані з алюмінієвого сплаву, мають силіконові ніжки для більшої стійкості на поверхні столу, випускаються в декількох кольорах та їх можна складати, тож багато місця не займуть. Ось ця модель стане в пригоді тим, хто розуміє мій біль на рахунок навушників, яким постійно немає місця. Дійсно, здається, що це не така вже й велика проблема, але в результаті навушники лежать де доведеться, створюючи безлад на столі та неохайний вигляд. Підставка для навушників OfficePro LS350S – це ідеальне рішення для організації вашого робочого простору. Вона може бути трьох кольорів: Black, Grey, Silver. Вона оснащена прямокутним великим дном, яке на нижній частині має силіконовий килимок. Він забезпечує стійке розміщення підставки разом з навушниками на столі. Вона не хитається, не пливе та не падає. Крім того, є можливість регулювати положення навушників по висоті. І, звісно, ви бачите, яка вона компактна. Коротко кажучи, це справжній порятунок.
Я навіть не підозрював, що ця річ виявиться функціональним та потрібним елементом.
Не менше мене здивувала підставка для гаджетів OfficePro LS580G та LS730B. До речі, вони також випускаються аж в трьох кольорах: це Black, Grey, Silver. Вони майже однакові, але ось ця більша за розміром, масивніша та має більше слотів для розміщення гаджетів. Обидві виконані з алюмінію та силікону. LS580G має вагу всього 360 грамів та розрахована на ноутбуки з діагоналлю екрану до 16 дюймів. Розмір планшетів та смартфонів підійде будь-який. Одночасно вона може вмістити три девайси, наприклад, смартфон, ноутбук і планшет.
Крайні слоти можна розширити за допомогою шестигранника, тим самим підкрутити слоти та розширити його.
LS730 має вагу 720 грамів та розрахована на ноутбуки з максимальною діагоналлю екрану 17,3 дюйми. Тут можна зберігати відразу два ноутбуки одночасно. До речі, на внутрішній стороні слотів є силіконові накладки, які служать для захисту гаджетів від пошкодження та подряпин під час експлуатації підставки. Така маленька деталь, але дійсно економить багато місця на робочому столі.
Це дуже потрібні гаджети, які, придбавши один раз, ви будете використовувати їх роками. Адже матеріал – це завжди алюміній, а він, як ви знаєте, довговічний та міцний. Це хороша інвестиція в своє здоров'я, комфорт та продуктивність. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ось такий лайк під цим відео. Напишіть, чи використовуєте ви будь-які підставки з цього ось такого переліку. Якщо так, напишіть модель в коментарях під цим відео. Ну і звичайно, друзі, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.